Минулого року на BlizzCon розробники анонсували відразу три нові доповнення World of Warcraft, що будуть об'єднані однією епічною історією – сагою про душу світу. Впродовж подій саги ми нарешті маємо дізнатися, ким насправді є титани – захисниками життя чи поневолювачами, та чи дійсно їхні цілі виправдовують засоби. Ви на каналі GameWiz, і сьогодні ми згадаємо, з чого починалася історія титанів та до чого призвели їхні діяння у всесвіті Варкрафту. Та перш ніж розпочати, хочемо висловити подяку нашим патронам, імена яких ви бачите зараз на екрані. Ваша підтримка дозволяє нам створювати якісний контент якнайчастіше. Долучайтеся і ви до списку наших меценатів на Патреоні, Ютубі чи будь-якому зручному для вас ресурсі. Усі посилання в описі. Половину пожертвуваних коштів ми, як завжди, відправимо на потреби титанів нашого світу ЗСУ. Хто такі титани? Щоб зрозуміти історію та осягнути той вплив, який титани спричинили та продовжують спричиняти на Всесвіт, а зокрема на Azeroth, нам доведеться згадати часи, коли матеріального світу ще не існувало. Існувало лише світло та порожнеча, протилежні, але нероздільні сили. Протистояння цих первісних енергій призводило до катастрофічних вибухів, що розривали тканину буття. Врешті-решт, це призвело до виникнення матеріального виміру. Енергія, що вивільнилася через зіткнення світла і порожнечі, вирувала у великій позамежній темряві, породжуючи незліченні світи та нові сили. Найбільш нестабільні з них утворили підсвітню круговерть. Хоча вона і не знаходилася в матеріальному вимірі, але її неконтрольована енергія час від часу проривалася у реальний світ, спотворюючи його. У перші століття свого існування більшість світів населяли елементалі стихій, але іноді з первісних сил народжувались істоти набагато могутніші та мудріші. Серед них були Наару, втілення енергії світла, що поклялися використовувати свою силу задля збереження життя всюди, де його знайдуть. Та ще більш дивовижними створіннями були титани. Їхні душі зароджувались всередині деяких планет та спали там впродовж багатьох епох. Пробудження титанів більше скидалося на появу живих світів. Їхню шкіру вкривали сріблясті гори та океани, що мерехтіли таємною магією. Пробуджених титанів зачаровували таємниці новонародженого космосу, тож вони вирушили у мандри великою темрявою, щоб знайти інших собі подібних. Ця велика подорож змінила все. Першим прокинувся титан Амантул. Саме він почав шукати інші душі світів та пробуджувати їх від сну. Вони і стали першими титанами, що утворили пантеон, взявши за мету служіння силам порядку та пошук у безмежному всесвіті своїх братів та сестер, які все ще спали. У кожному світі, що зустрічався їм, титани за допомогою особливих технік перевіряли, чи є в ньому душа.
Більшість світів виявлялися порожніми, але навіть такі планети титани поклялися впорядковувати та захищати. Вони наділяли примітивні форми життя здатністю підтримувати цілісність влаштованих світів, а в надрах конструювали колосальні механізми. За допомогою них титани могли стежити за світами і очищати їх від життя, якщо еволюція там ставала на шлях хаосу. У той самий час з протилежної сили знаходилися володарі порожнечі, що так прагнули отримати владу над душами світів. Щоб відшукати їх, володарі відправили у велику темряву жахливих чудовиськ, яких згодом назвуть стародавніми богами. Уві сні титани були вразливими, тож сили порожнечі мали заволодіти ними, поки ті ще не прокинулись. Хоч титани знали про порожнечу, про діяння володарів та стародавніх богів їм ще не було відомо. Тоді увагу титанів привернули люті тварюки, що зароджувалися у підсвітній круговерті та жадали загибелі усього живого – демони. Ці створіння мали багато форм, деякі мали достатньо сили та жаги крові, але майже не були обтяжені інтелектом. Інші ж, як от натрезими, проявляли розум, хитрість та здатність опановувати могутню магію скверни. Титани занепокоїлись, адже демони могли зруйнувати світи, які пантеон так дбайливо впорядковував та населяв тисячами найрізноманітніших форм життя. Тож титани відправили свого наймогутнішого воїна Sargeras розібратися з цією проблемою раз і назавжди. Хоч Sargeras знищував цілі полчища демонів, менше їх не ставало. Ці жахливі створіння, вбиті у матеріальному всесвіті, відроджувалися у підсвітній круговерті та знову брались за старе. Тоді пантеон послав на допомогу своєму воїну ще одного титана – Аграмара, який став учнем та помічником Sargeras у боротьбі з демонами. Це дозволило Sargerasу на якийсь час відволіктися від бою, дослідити підсвітню круговерть та вигадати спосіб стримувати демонів. Він створив для них окремий вимір – в'язницю Мардум. Звідти ці кровожерливі створіння вже ніколи б не втекли. Хоч демони й досі загрожували світам, що впорядкували титани, ці набіги стали не такими частими. Щоб захистити якомога більше планет, Sargeras та Аграмар розділилися, тепер кожен боровся з демонічною навалою самостійно. Sargeras вже тоді здогадувався, що за демонами стоять сили порожнечі, і це вселяло тривогу у душу титана. Його страхи підтвердилися, коли воїн пантеону вперше побачив планету, заражену стародавніми богами. Їхні велетенські бридкі тіла впивались у землю, огортаючи її енергією порожнечі. Гидкі мацаки вже досягали самого серця світу. Його непробуджена душа страждала від кошмарів. Були тут і демони натрезими, що не могли не скористатися нагодою поживитися темною силою стародавніх богів та насолодитися стражданнями сплячого титана.
Sargerasу вдалося полонити та допитати натризимів. Так він дізнався, що володарі порожнечі також шукають непробуджених титанів, щоб отруїти їх та обернути проти сил порядку. Якщо такий скалічений стародавніми богами титан пробудеться, він буде здатний зруйнувати все, що створив пантеон, та віддати всесвіт під владу порожнечі. Невимовний біль та жах запанували у душі Sargerasa. Хоч як йому було важко, та єдиним способом не допустити цієї біди було знищення цього сплюндрованого світу. Одним потужним ударом меча Sargeras розрубав планету надвоє, вбивши сплячого в ній титана. Коли Sargeras поділився своїм жахливим відкриттям з пантеоном, він не знайшов розуміння серед братів та сестер. Вони були впевнені, що вбивство душі світу навіть за таких обставин – це злочин. Титани були впевнені в тому, що якби Sargeras покликав їх на допомогу, разом вони знайшли б якийсь інший вихід. Та вони не бачили того, що бачив він, тож не могли зрозуміти його вчинок. Sargeras вірив, що навіть повністю позбавлений життя Всесвіт кращий за те, на що його можуть перетворити володарі порожнечі. Все ж таки, якщо колись життя змогло зародитися у великій темряві, воно там зародиться і знову. Тоді Sargeras покинув пантеон, вирішив боротися зі злом самотужки власними методами. Згодом титани пантеону на власні очі побачили, на що здатні стародавні боги. Аграмар, що продовжував мандрувати всесвітом, винищуючи демонів, раптом відчув світ, всередині якого спав титан, та прикликав пантеон. Еонар, хранителька життя, зрозуміла, що могутність цього титана могла б перевершити усіх їх братів та сестер. Цим титаном була Azeroth, та її, на жаль, вже отруїли стародавні боги, породивши цілі раси послідовників та заснувавши Чорну імперію. Вони змогли підкорити своїй волі навіть найсильніших духів стихій, що жили у цьому світі від самого його народження. Проте мацаки чудовиськ порожнечі ще не встигли дістатися серця Azeroth. Пантеон вирішив знищити Чорну імперію та врятувати планету. Та титани боялися, що зіткнення таких сил можуть нашкодити Azeroth. Завдяки майстерності великого коваля Казгарота з природних ресурсів Azeroth виникли викувані титанами, слуги велетні пантеону. Деяких з них титани створили подібними собі, дарувавши їм вищу силу керувати іншими. Ці могутні істоти стали називатися хранителями. Викувані титанами на чолі з хранителями вступили у бій з військами Чорної імперії. Проте здолати стародавніх богів без допомоги титанів вони були не в змозі. Тоді Амантул вирішив ризикнути та втрутитись. З орбіти планети він протягнув свою руку і схопив стародавнього бога Ішараджа. Він вирвав його тіло з Azeroth, але на цьому місці лишилась величезна рана, з якої назовні ринули потоки нестабільної магічної енергії, крові титана. Пантеон не міг допустити, щоб їхня сестра стікала кров'ю, Тож вирішили, що безпечніше буде не вбивати стародавніх богів, а ув'язнити їх, позбавивши можливості творити зло. Так, решта богів – Йоксарон, Ктун та Нзот – опинилися у в'язницях глибоко під землею. На місці страшної рани, що залишилася після загибелі Ішараджа, постало озеро, в якому пульсувала магічна енергія, що живила змучений світ, від чого по всій планеті зароджувалося та розквітало життя. Хранителі нарекли його джерелом вічності. Тоді хранителі Одін, Ра, Фрея, Тір та інші, яких титани наділили власними здібностями, зайнялися облаштуванням світу. Вони створили перші розумні раси Azeroth, серед яких були врайкули, механогноми та земельники, розмаїття флори та фауни. Вони сховали у земних надрах механізми, що дозволяли зберігати історію світу та контролювати еволюцію життя. Переконавшись у тому, що планета тепер у надійних руках, Пантеон знову попрямував на пошуки нових світів, в надії, що тепер Azeroth зможе досягти зрілості у безпеці та колись прокинеться. Sargeras тим часом у своїх роздумах про загрозу з боку порожнечі дійшов до висновку, що життя у всесвіті має бути знищене, аби воно не дісталося темним силам. Але для втілення цього задуму сили навіть колишнього наймогутнішого воїна Пантеону було недостатньо. Тоді Sargeras вирішив зруйнувати Мардум, випустити в'язнів та змусити їх коритися його волі. На той час Титан вже багато дізнався про природу демонів, а саме те, що знищити їх остаточно можливо лише у підсвітній круговерті. Звісно, демони, не бажаючи бути знищеними, погодилися стати палаючим легіоном, нести хаос та смерть всьому живому у всесвіті. Назавжди змінився і сам Sargeras. Руйнуючи Мардум, він випустив нестримні потоки скверни та увібрав цю силу в себе. Так почався похід палаючого легіону та знищення цілих світів. Дізнавшись про це, титани не могли лишатися осторонь. Аграмар не вірив, що його друг та вчитель став чудовиськом. Він намагався вмовити його схаменутися. Амантул у спробах достукатися до Саргераса розповів йому про Azeroth, титана, що зможе перемогти володарів порожнечі, коли прокинеться. Але Sargeras не слухав. У гніві він вбив Аграмара. Тоді весь пантеон вступив з ним у бій, але титани не могли впоратись із незчисленною армією демонів та нестримною силою скверни. У той момент титан Норганон встиг створити заклинання, що врятувало душі пантеону та відправило їх на Azeroth. Хоч Sargeras знищив тіла своїх братів та сестер, їхні душі вселилися в хранителів та були у безпеці, а хранителі ж навіть не зрозуміли, що трапилось. Sargeras був впевнений, що переміг. Тепер він мусив знайти та знищити Azeroth. Щоб посилити свою армію, осквернений титан мусив знайти для неї достатньо хитрих та розумних командирів.
Він звернув увагу на високорозвинену расу ередарів, що мешкала на планеті Аргус. Sargeras явився до правителів ередарів Архімонда, Кілджедена та Велена. Він запропонував їм величезну силу, за допомогою якої вони змогли б заселити примітивні світи та перетворити їх на святилища миру та мудрості. Sargeras пообіцяв правителям Аргуса відкрити таємниці Всесвіту та разом виправити його недоліки. Звісно, це була лише вміла маніпуляція. В якості вдячності ередари мали поповнити його військо. Лише Велен побачив підступ у цій пропозиції, та Архімонд з Кілджеденом вже були засліплені обіцянками Sargerasa. Велену залишалося тільки зібрати своїх прибічників і втекти з Аргуса. Цих ередарів, які не скорилися скверні, згодом стали називати дренеями. Решта їхнього народу назавжди змінилася під впливом демонічних енергій та вступила до лав Палаючого легіону. Тим часом на Azeroth високороджені ельфи на чолі з королевою Ашарою почали заходити занадто далеко у своїх експериментах з енергією джерела вічності. Ці хвилі магії привернули увагу Sargerasa. Так він і знайшов Azeroth. Так розпочалося перше вторгнення Палаючого легіону, відоме як Війна древніх. Хоч тоді Sargerasу і не вдалося знищити планету, війна залишила на її тілі шрами, що вже ніколи не загояться. Це був не останній напад Sargerasa на Azeroth і далеко не останній підступ темного титана. Якщо ви хочете почути від нас більше про Sargerasa та подальшу долю пантеону, напишіть про це у коментарях. Можливо, Sargeras, демони, порожнеча насправді є не таким великим злом, як нам описували. Давайте спробуємо розібратися чому. Хто такі титани насправді? Всі події, про які ми згадали сьогодні, дійсно відбулися, але є один нюанс. Історію Всесвіту ми знаємо лише з точки зору титанів та їхніх послідовників, тож не дивно, що вона виглядає чорно-білою. Титани – абсолютне добро, володарі порожнечі та демони – абсолютне зло. Саме це і наштовхує на думку, що наші підручники з історії пройшли крізь жорна цензури. У нотатках благородного Тіра, знайдених в Ульдамані, ми зустрічаємо згадки про те, як хранителі за допомогою води, зараженої Йогсароном, намагалися стримувати драконів, скеровуючи їх на шлях філософії порядку. Впродовж сюжету Dragonflight ми дізналися, що протодракони, які не прийняли дар титанів, не були злими чи дурними. Вони лише виявили свою свободу волі. Протодракони, що походили від сил стихій, просто не хотіли змін. Коли Йогсарон спромігся зі своєї в'язниці наслати на творіння хранителів прокляття плоті, що зробило їх більш вразливими та смертними, Одін спочатку взагалі вважав, що ці заражені творіння потрібно знищити, доки вони не еволюціонували далі. Якби це рішення було прийнято, смертних рас, наприклад, людей, зараз могло б просто не існувати. До того ж, хранитель вважав смертних занадто примітивними Їхнього інтелекту недостатньо, аби зрозуміти задуми титанів. Також з нотаток хранителів ми дізналися, що Одін велів описувати період Чорної імперії виключно як часи болю, темряви та відчаю, викресливши з історії усі досягнення стародавніх богів. Жодного свідоцтва, що протирічило б уявленню про них як про абсолютне зло, не має залишитися. Тобто Одін той ще пропагандист. Ми не можемо достеменно знати, як жила Чорна імперія та чим займалися її послідовники. Можливо, навіть наше сприйняття стародавніх богів як невимовно гидких істот, а порожнечі як суцільного страждання, просто нав'язане титанами та хранителями. Більше того, усі великі досягнення та дива мали бути присвоєні виключно титанам. Мотив доволі простий. На думку хранителя, не можна вважати, що щось існує, якщо це щось не впорядковано, а титани – це проповідники сил порядку. Та порядок не єдина сила у всесвіті. Хаос, світло, порожнеча, життя, смерть – це такі ж само первісні та потужні сили. Тоді чому ми маємо вважати лише порядок істинним добром, а наміри всіх інших сил хибними та злими? Можливо, це лише протистояння могутніх енергій, провідники яких мають відмінне бачення того, яким має бути Всесвіт. І звідки нам знати, що бачення титанів уособлень порядку найкраще? І чи взагалі можливе гармонійне існування Всесвіту, у якому панує лише одна сила? Виходить, що Всесвіт – це поле бою між різними надпотужними силами, жодна з яких не є абсолютним добром та абсолютним злом. Колись Аграмар очистив первісний Дренор від життя, яке там занадто розбуялося на думку титанів. Тобто Дренор вже належав іншій первісній силі, а титани вирішили відібрати у неї цей світ. Уособлення порядку також прибрали до рук Azeroth, хоч цей світ вже був під владою порожнечі. Виходить, що задача кожної сили – розширити свій вплив, змінити баланс на свою користь. До речі, про Azeroth. Чи дійсно вона є титаном, та чи дійсно Амантул прагне її пробудження? Можливо, він навпаки тримає її в ув'язненні? На це натякає у тому числі логотип останнього доповнення саги про душу світу – The Last Titan. На ньому ми бачимо механізм, занадто схожий на в'язниці титанів, у які вони запроторили первісні втілення, про що ми дізналися у доповненні Dragonflight. Механізми титанів, щедро розкидані по всій планеті, можуть слугувати саме цілі стримування Azeroth. Може виявитись, що Sargeras не хотів її вбивати, коли встромив у планету свій меч. Навпаки, він міг прагнути зруйнувати її в'язницю, щоб завадити силам порядку насаджувати свою волю. Або ж він цілив у кристал світла, що стирчить у Холлоуфолі, локацію, яку ми бачили у The War Within, щоб зруйнувати плани сили світла.
Можливо, єдиним справжнім титаном є Амантул. Ми не знаємо достеменно, звідки він взявся. Знаємо лише те, що він почав пробуджувати душі світів, створивши таким чином пантеон. Можливо, ці душі не були народжені титанами, і це Амантул допоміг їм такими стати. Наприклад, Еонар більше тяжіє до сил життя, ніж порядку. До того ж вона приятелює з Елуною, богинею життя. Саме Елуна подарувала Еонар паросток першого світового дерева Елунахіра. Коріння цього дерева мало прорости вглиб Azeroth та знищити все, що залишилося від порожнечі. Дізнавшись про це, Амантул просто вирвав це дерево, адже воно було подарунком сил життя. Перший титан повівся як фанатик. Добробут світу його цікавив набагато менше, ніж цілковите панування порядку. Еонар дізналася, що коріння Елунахіра залишилося у землі, тож дерево не було знищене повністю і продовжило розповсюджувати енергію життя. Але Амантулу вона про це не сказала. Виходить, що не тільки Sargeras відступився від порядку, а й Еонар зробила вибір на користь іншої сили. Можливо, у подальших доповненнях вона теж покине пантеон. Але все це, звісно, лише припущення. На BlizzCon у 2023 році Кріс Метцен натякав, що з титанами все не так просто, і що впродовж трьох майбутніх доповнень ми розкриємо справжні їхні мотиви. Тож цілком може виявитись, що всі ми були жертвами пропаганди. А можливо, вони дійсно є уособленнями добра, і ми не маємо шукати в їхніх діяннях якийсь підступ. Що ж, правду ми дізнаємося вже скоро. І як диктор від себе скажу, сподіваюся, цю правду буде писати Кріс Метцен, а не Стів Данузер. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити продовження цієї епічної історії. З вами був канал GameWiz. До нових зустрічей на просторах Всесвіту Warcraft.